Всіх вітаю на каналі Fun Modeling UA. В цьому відео ми коротко розглянемо, з чого складаються різні типи 3D принтерів та в чому їх основні відмінності. Але спочатку підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, прореагуйте пальцем вверх, потім зміните на палець вниз, якщо не сподобається відео, увімкніть дзвіночок, щоб не пропускати мої відео, та напишіть будь-який коментар під відео. Почнемо. Типи 3D принтерів. На перше місце я розмістив FDM принтери, Fused Deposition Modeling, тобто моделювання методом наплавлення. Це найпоширеніша технологія 3D-друку для домашніх умов. Принцип роботи полягає у нагріванні пластикової нитки філаменту до стану розплаву та пошаровому нанесенні матеріалу через екструдер, створюючи модель знизу вверх. Складові частини. Екструдер подає пластиковий пруток, філамент. Гаряча голівка, він же хотенд, розплавляє філамент для накладання шарів. Платформа для друку – поверхня, на якій формується модель. Крокові мотори забезпечують рух голівки та платформи, але останнє не завжди рухається. Відмінності. Використовує термопластичний матеріал, наприклад PLA, ABS, CoPET, нейлон і так далі. Доступніші за ціною та популярні для домашнього використання. На другому місці SLA – стереолітографія. Використовує лазер для засвічення рідкої фотополімерної смоли, яка твердіє під впливом ультрафіолету. Процес друку відбувається у ванні з рідкою смолою, де лазер засвічує потрібні частини шару, що поступово піднімається з платформи. Складові частини. Лазер або проектор засвічує рідку смолу фотополімер для твердіння. Ванна з рідкою смолою – ємність, де зберігається смола. Платформа для друку піднімається з ванни по мірі формування моделі. Відмінності: висока роздільна здатність і точність деталей. Використовує рідку фотополімерну смолу, яка потребує постобробки. Третє. Selective Laser Sintering SLS. Вибіркове лазерне спікання. Використовує лазер для спікання з'єднання порошкових матеріалів. Пластик, метал у тверді шари. Ванна з порошком поступово опускається, дозволяючи додавати нові шари матеріалу, що спікаються під дією лазера. Складові частини: лазер спікає порошковий матеріал, утворюючи тверді шари. Ванна з порошком – ємність, де зберігається порошок. Платформа для друку опускається по мірі створення моделі. Відмінності: використовує порошкові матеріали, пластик, метал, ідеально підходить для функціональних прототипів та складних деталей. Четвертий вид принтерів Digital Light Processing DLP. Цифрова обробка світлом. Працює аналогічно до SLA, але використовує цифровий проектор замість лазера для засвічення рідкої фотополімерної смоли. Це дозволяє одночасно засвітити весь шар, що робить процес друку швидшим.
Складові частини: проектор засвічує рідку смолу по шарах, ванна з рідкою смолою, ємність для фотополімеру, платформа для друку піднімається з ванни по мірі створення моделі. Відмінності: подібний до SLA, але використовує цифровий проектор. Швидший процес друку завдяки одночасному засвічуванню шару. П'ятий тип Direct Metal Laser Sintering, Selective Laser Melting, DMLS, пряме лазерне спікання металу та SLM вибіркове лазерне плавлення. Використовує лазер для спікання або плавлення металевого порошку, створюючи міцні металеві деталі. Ванна з порошком поступово опускається, дозволяючи додавати нові шари матеріалу. Складові частини. Лазер спікає або плавить металевий порошок. Ванна з металевим порошком. Ємність для матеріалу. Платформа для друку опускається по мірі створення моделі. Відмінності. Використовує металевий порошок для створення міцних деталей. Підходить для промислового використання і складних металевих конструкцій. Основні відмінності по матеріалах. FDM використовує термопластики, SLA та DLP використовують рідкі фотополімери, SLS, DMLS або ж SLM використовують порошкові матеріали. Відмінності по якості друку. SLA та DLP забезпечують високу точність та гладкість поверхні. FDM має помітні шари, але доступніший. SLS та DMLS або SLM забезпечують міцні функціональні деталі. Ціна та застосування. FDM найбільш доступні та підходять для більшості бажаючих познайомитися з галуззю 3D-друку. SLA та DLP дорожчі, але забезпечують високу деталізацію. SLS та DMLS або ж SLM підходять для промислових застосувань і виготовлення кінцевих продуктів. Висновок. Залежно від ваших потреб, ви можете вибрати відповідний тип 3D принтера від простих термопластиків до складних металевих конструкцій. Сучасні технології дозволяють створювати майже все. Сподіваюся, це відео допомогло вам краще зрозуміти різні типи 3D принтерів та їхні відмінності. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.